Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 13 травня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, задали мені недавно таке цікаве питання і вирішив на нього відповісти. Питання стосувалося, з якими трудностями сталкувався в матковідному, скажімо так, в матковідній справі. І буду відвертий, скажу чесно, що трудності завжди є. Якщо не одні, то другі, якщо не другі, то треті. Коротше, без трудностей неможливо, тільки вони різні. Завжди вони різні. Якщо, ну, коротше, завжди є. І от зараз ми столкнулися з новою от проблемою, незручністю, як її там назвати. В чому заключається зараз незручність? Якщо раніше при першому отборі маток нам приходилося перезаселяти якусь часть нуклеусів, так як технологія, метод і вообще, ну, різні нюанси приводили к такому результату, так зараз, друзі, приходиться нам ослабляти нуклеус. Сьогодні ми пройшли, грубо говоря, там 100 маткомісць, і от натрясли вот таке відро бджіл. Я якраз спеціально взяв, на ваги їх зважив, відро відмінусував, тут вийшло почти 4 кг бджіл. Со 100 маткомісць. 4 кілограми. Це багато. І це знову можна назвати незручністю. Но вона, скажімо так, не глобальна. Якщо раніше ми при осмотрі бачили, що не є бджоли, злетіли і тому подібне, це приносило нам определенний кусок роботи. В якому плані? Ми мусили цей відділ помітити, закрити нуклеус, після того піти на основний точок, коли буде погода, стрясти бджіл, приготувати неплідні матки, прийти заселити. Ось такий великий кусок роботи, незручностей дуже багато від заселення, такого, ну да, от перезаселення. А ослаблення, от, наприклад, зараз ми піднімаємо дві рамочки, бачимо, що там бджоли багато, матку забрали, все. Ми бачимо, що тут лишня бджола, дві рамки вже повністю розплоду від першої матки, розуміємо, що це коли вийде, воно просто-напросто злетить. Воно у нас в руках, воно нам приносить незручність, в виді якого ідемо одну рамочку, стрясуємо в відро і ставимо на місце. Це незручність, так, вона теж незручна, але вона максимально, скажімо так, легко рішаема, ця незручність. Так що, друзі, незручності будуть завжди. Різні будуть методи їх, скажімо так, усунення. Ну, зараз питаємося так усунути. От зараз ми натрясли відро. Ми не в одно трясемо відро, бо в таке відро неможливо натрясти. У нас, грубо говоря, 3-4 відра, коли натрясуємо там, грубо говоря, кілограм. Вони вже не дають нам по-нормальному трясти, так як відкриваємо, вони розлітаються. Ми беремо друге відро, потім третє, четверте, і потім всипали тепер відно для того, щоб зважити.
На цьому наша незручність завершилася, так як нам цих бджіл не треба. У нас нормально підготовлені основні сім'ї, у нас нормальна кількість основних сімей, нам не треба доповнительні сім'ї і тому подібне. Якщо б у нас, скажімо так, ми вирішили з цим іще збільшити свою пасіку, да, нам би прийшлася ця незручність більш глобальна. Нам би прийшлось підготувати, скажімо так, вулик, місто, рамки, плідну матку і тому подібне. Це би нам дало роботи. Для когось це яка це робота? Єдиниця, супер, клас. Ну вона нам не нужна. І для нас би це була якоюсь незручністю. У нас достатньо того, що ми маємо. Ну вона для нас ця незручність і так завершена в плані чого? Так як є у нас колеги, у котрих погано зимують, коротше, ну, скажімо так, завжди є такі пасічники. Я не в обіду їм, але все рівно. Догляд, був би кращий догляд, не було б таких проблем. І ми пользуємося їхніми послугами в плані того, що дзвонимо і кажемо: треба тобі? Треба, прийди забери. <laughs> Ми нічого з них за це не беремо. Просто їм безплатно даємо. Якщо їм потрібно ще маточник, ще дамо їм маточник, щоб вони могли на той маточник приліпити цю бджолу, скажімо так, ну та і все. Так що сьогодні будемо дзвонити теж <laughs> комусь із них. Так що, друзі, і це кожен день. Наприклад, от зараз в течение 12 днів, скоріш за все, кожен день буде таке відро. Так, Машенька?
Да.
Так виходить. А потім, що саме головне, коли підемо третій круг, буде ще більш проблема, так як почне лупитися розплід від першої матки. То, що ми зараз їх ослабили, все добре. Але коли почнеться лупити той розплід, котрий зараз печатний, його теж треба буде страсувати. І ця процедура, можливо, буде йти цей круг і наступний. Це, грубо говоря, 24 дні от буде от происходити такі нюанси. 24 дні, ну давайте так грубо рахуємо. Якщо, ну, най буде то не 4, порахуємо, а як 3, бо десь де буде менше, десь буде більше, грубо говоря. Тут беремо в середньому 3. На 24 дні по 3 кілограма це 60, а ще 72 кілограми. 72 кілограма бджоли, котрі ми стресемо від того, що вони просто-напросто нам не треба. Це незручність, так як якщо її проігнорувати, вони просто злітять. Так як ми вже подивилися на результат перезаселення даних нуклеусів. Якщо їм тісно, вони просто-напросто злітають і йдуть шукати собі краще життя. І якщо цю незручність ігнорувати, буде ще більше незручність. Так і вирішувати набагато проще. Воно нас не заставляє спеціально йти в той відділ, воно не заставляє двічі в нього йти, тричі, 10 разів і тому подібне. Це при одній маніпуляції ми робимо Ослаблення, підготовку до, ну не підготовку, а відразу їм даємо новий маточник, при надобності годуємо тот відділ і йдемо собі знову на 12 днів від того відділу геть. Так що, друзі, незручності будуть завжди. Будуть різні. Чим більше, скажімо так, ви будете їх ігнорувати, тим більше вони будуть наростати, наростати, наростати. Це, знаєте, як не відкладай на завтра, що можеш зробити сьогодні. В будь-якому випадку, якщо ви сьогодні вирішили проблему, завтра вона не настільки глобальна, а післязавтра вона вже катастрофічна. Так що, друзі, завжди будуть проблеми. Не думайте, що буде все гладко, гладко ніколи не буде. Но вони по-різному. І ця незручність мені набагато більше подобається, ніж минулорічне перезаселення там по 50% нуклеусного парку. Краще буде нехай така незручність, ніж така. Так що, друзі, все. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!